А що ж таке почуття страху? А всі ми знаємо, що почуття страху, воно на рівні якихось рефлексів. А що говорять карти саме про почуття страху? Це почуття виникає, коли є осуд, коли надмірно контроль іде, або навпаки втрачається контроль, коли немає чіткого розуміння, коли порушується баланс всередині людини, коли немає відчуття безпеки, довіри, правильності, да, є потреба в захисті. Це таке почуття за судом, судження. Ми самі себе засуджуємо. Ми хочемо рухатися вперед, але ми в такій глибокій якійсь зупинці, в підвішеному стані, в стані жертовності. Є спроби піти в себе, втекти від цих страхів, перейти в якийсь інший етап, дозріти, домислити, дорости. Тобто наші шляхи, страхи нас тримають в такому підвішеному стані, але змушують замислитися. Далі. Шістка. Втрачена легкість, втрачене задоволення, втрачена радість. Страху багато у людини, коли в житті мало радостей, коли немає підтримки, є відчуття самотності, невдоволення життям, така емоційна порожнеча. Тобто страх живе там, де не вистачає любові, тепла, радості, прийняття, турботи, підтримки.
Страх виникає, коли ми втрачаємо зв'язок з природою, з собою, з ніжністю. Імператриця – це джерело життя, це родючість, це природа мати. Вона от якби несе гармонію з природою, з самим собою. Але лицар кубків тут це втрата, втрата почуттів, втрата емоцій, втрата цього зв'язку, коли ти не розумієш емоцій цих. Тобто страх виникає, коли людина віддаляється від свого природнього, того, що їй закладено, да? Від стану цієї любові і турботи. Тобто страх виникає внаслідок якогось судження, да? Різкого за мечем, якесь перекручення істини, коли є дисбаланс і страхи бути якимось засудженим, незрозумілим, не отримати те, що ти хочеш, те, на що заслуговуєш. Страх часто виникає дуже швидко, коли все стрімко змінюється, коли ти змушений зупинитися, коли усамітнюєшся, сам з собою залишаєшся. Такий шлях болю, страху, емоційної такої порожнечі. Але колісниця є таким індикатором того, що ми можемо керувати цим почуттям, цією емоцією. Ми здатні керувати страхом. Іноді страх – це наслідок якоїсь, коли нема радості, коли фальшиве задоволення, коли втрата справжніх дружніх зв'язків, спілкування, сенсу. І страх також виникає, коли оця енергія материнська, начала, не має прояву, коли відкинуто. Тобто, коли присутні якісь розчарування, невдоволення, самозахист. Тобто, це природна така емоція, яка більше слугує таким, як самозахистом, да, як відповіддю на якийсь чинник ззовні. Да?
І це також слугує етапом такого внутрішнього розвитку кожної людини. Будь-який страх є сигналом для переосмислення. І зазвичай страхи більше присутні у тих, у кого є брак радості, любові, тепла, підтримки. І головне, що кожна людина в силі побороти страх. Якщо ми питаємо, чому люди часто бояться? Тому що люди, по-перше, застрягають в цьому відчутті невдоволення, апатії, в тих станах, коли вони щось хотіли, але не змогли це реалізувати, видивитися щось хороше. Така внутрішня незадоволеність через те, що вони не бачать іншого, не бачать, як інакше жити, рухатися, інакше сприймати якусь ситуацію. По-друге, це імпульсивність. Імпульсивність і оце відчуття, коли втрачається контроль. Ми боїмося втратити контроль, ми хочемо відслідковувати, бути впевненим в кожному наступному кроці. Да? Це надає нам спокій, впевненість, да, в завтрашньому дню, в тому, що станеться. Тобто імпульсивність, це ми боїмося наслідків дій або вчинків інших, які можуть змінити все довкола нас, змінити наш спокійний ритм життя. Далі. Це про вразливість. Ми не хочемо виглядати вразливими. Багато хто боїться показати справжні почуття, переживання, мрії, того, що це робить людей емоційно відкритими, з них можна там посміятися, або можна цим кольнути ж їх. Тобто, ще одна причина, чому ми боїмося. Далі. Страх перед відстоюванням себе, перед боротьбою. Люди часто змушені захищати, відстоювати себе. Це викликає напругу. Минуле, ностальгія. Страхи дуже часто тягнуться до нас з минулого. Якісь дитячі спогади, те, що ми не зуміли в силу свого віку пережити, осмислити, пройти такий дослід, який залишає слід. Або ж це минулі події, в яких там з нами якось негарно вчиняли, і ми тепер уже на досвіді, да, як то кажуть, ми вже обережні і ми вже тривожимося. Якщо людина одна з нами так вчинила, то інша може вже так з нами вчинити. От, справедливість.
А це страх перед наслідками дій, слів, або навпаки бездіяльність, да, що буде за будь-яку дію або бездію якась розплата. Або що весь світ до них буде несправедливим. Тобто страх народжується у людей, у емоційній вразливості, у відчуттях, що треба захищатися, в негативному досвіді, то, що може бути з ними несправедливо або було несправедливо. Страх народжується в негативних емоціях, пережитих, які неможливо було відпустити, в подіях, які якось змінювали або можуть змінити звичне життя. Треба от було, щоб все було правильно, справедливо. Ну, світ не дає таких гарантій. Так, і 6 карт, 6 порад, як менше людям боятися. І перша карта, карта боротьби, перевернута, так і говорить нам, не треба боротися з усіма довкола, з усім навколо. Можна обрати інший шлях, можна обрати шлях домовлятися, співпрацювати, обговорювати, вибирати якусь нейтральну позицію. Страх буде слабшати там, де немає якоїсь конкуренції, там, де немає потреби воювати, щось доводити, бути в такому стані. Туз кубків дуже гарна карта, це про відкрите серце, про емоції, про прийняття. Це любов, це співчуття, це щирість, це ключ до зцілення від страху. Тобто приймаємо себе такими, якими ми є, приймаємо всі почуття, це закладено в нас, це не є чимось стидливим, гидливим, смішним. Це таке почуття, надо прийняти його, як і всі інші емоції, рефлексії, почуття, які є в нашому тілі. Тобто будьте чесні з собою, не засуджуйте себе за ці почуття. А особливо не засуджуйте дітей. Да? Король Пентаклів. Не треба зациклюватися на контролі, на матеріальному, на безпеці, на владі. Страх часто густо виникає по причині того, що ми боїмося втратити саме стабільність в цих питаннях. Тобто довіряйте Всесвіту, довіряйте процесу, довіряйте тому, що з вами відбувається, не загострюйте, свій розум, свої думки в тому, що ви можете втратити. Думайте позитивно, скільки ви ще можете зробити, да, будучи живим, здоровим і в гарному стані. Це карта такої, коли хочеться відпочити, нічого не робити, постраждати, поаналізувати, але порада не застрягати в таких станах. Тобто не треба, ну, всі ми входимо в почуття страху, але не залишайтесь там надовго, не заморожуйте. Тобто треба виходити з цієї паузи, діяти, навіть якщо страшно. Тобто рух – найкраща відповідь на тривогу. Як ото кажуть, краще зробити і більше не боятися, чим постійно боятися. Вісімка пентаклів – це про працю. Це про те, що ми постійно повинні щось практикувати, тренувати себе. Це як доповнення попередньої карти, що щоденною працею ми можемо досягнути такого внутрішнього спокою. Це такі навички емоційної стійкості, там якогось заземлення, медитації, пошуку хорошого. Це постійна регулярна робота над собою, яка буде допомагати або боротися зі страхом, або усувати вже наслідки пережитих, да, страхів якихось. Двійка жезлів – це про шлях. Дивіться далі. У вас є завжди вибір, у вас завжди є шлях, у вас не один шлях. Розширюй свої горизонти, виходьте з зони комфорту, розглядайте, плануйте, мрійте. Тобто це карта такого ширшого бачення. Не заганяйте себе в стан страху, який сковує ваші дії, що із-за страху ви не можете там поїхати кудись, піти, там, вживати щось. Страх зменшується, коли є якісь плани, коли ти щось плануєш, коли в тебе є ціль, коли в тебе в житті є мрія. Тобто будуйте своє життя, плануйте його і дійте, розвивайтеся, дійте, не зациклюйтесь в цьому стані.